Дякую, Оксано, але я б уже твоє оце в майбутньому часі буде гостем, переводив час теперішній, тому що вже є гостем Ігор Смілянський. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю всіх.
Отож, ми почнемо, напевно, з найактуальнішої події, яка зараз стосується Укрпошти. Це заміна лампочок розжарювання на нові високотехнологічні лед-лампи. З першого лютого нарешті запрацював цей масштабний проєкт спільно з Європейським Союзом, наскільки я розумію. І е, все відбувається через відділення Укрпошти. Люди можуть прийти і поміняти п'ять лампочок розжарювання, оці е, дуже енергозатратні, на економні. Сьогодні вже друге лютого. Є у вас якась статистика за вчора? Хтось звернувся за таким обміном?
Безумовно, в нас є два канали. Це, перш за все, людина може замовити через Дію ті лампочки, які потрібні, їх два типу, з широким цоколем і вузьким цоколем, а може просто прийти в наше відділення і обміняти. От станом на ранок вже п'ятсот тисяч лампочок було обміняно.
Е, ще раз, е, ранок другого лютого.
На ранок другого лютого вже п'ятсот тисяч лампочок вже е, знайшли своїх господарів.
п'ятсот тисяч лампочок.
І я сподіваюся, як я кажу, головна мета програми, знаєте, як військові, щоб лампочка потрапила в патрон. Це як куля, да? Тобто для того, щоб наш енергетичний фронт спрацював, головне, щоб ці лампочки потрапили в патрони і допомогли Україні заощаджити е, енергоспоживання. Тому от станом на ранок вже п'ятсот тисяч, десь сьогодні ми оцінюємо, ще двісті п'ятдесят-триста тисяч людей прийдуть до нас і обміняють лампочки. От я вже оголосив приз, мільйонну лампочку, від мене така велика лампочка, обов'язково відправимо, тому чекаємо у наших відділеннях.
Е, ви чули, це обіцянка в прямому ефірі від пана Ігоря Смілянського, очільника Укрпошти. Той, хто здасть мільйонну лампочку на обмін, отримає від пана Ігора велику лампу.
От, от така, да, велика лампочка, да, але енергозберігаюча.
Отака. Так. Е, але так, для, для мене, чесно кажучи, це величезна цифра. п'ятсот тисяч за перший день, це означає, що мусили десь стояти черги на цей обмін.
Ні, ми навпаки, ми готувалися до цього. А чому обрали початок місяця? Початок місяця – це коли нема комунальних платежів, нема виплат пенсій і навіть нема марок поки що. Нових.
Тимчасово.
Тимчасово поки нема марок, тому якраз це дало можливість. Ми більше тисячі відділень застосували, щоб люди могли прийти. І от я знаю, що журналісти багато, ще ніхто не помітив якісь величезних черг. Це відбувається спокійно, люди приходять, обмінюють лампочки. Треба п'ять речей. Щоб замінити п'ять лампочок, треба п'ять речей: бути старше вісімнадцяти років, мати при собі паспорт, податковий номер, телефонний номер і п'ять лампочок розжарювання. Будь-яких великих, маленьких, старих лампочок розжарювання. І десь за хвилину ви отримуєте п'ять нових лампочок, ті, які вам потрібні. Ви маєте сказати чотири плюс один, п'ять одного типу, та вже в кожній людині там якісь свої випадки.
Добре, звучить легко, але чи в усіх відділеннях Укрпошти це можна зробити? Чи це поки що в обласних центрах? Тобто де?
На, на, на сьогодні це обласні центри, плюс Кривий Ріг, Краматорськ і Покровськ.
А це ті, що працюють зараз. З наступного тижня я вже більш-менш впевнений, бо вісім мільйонів лампочок перетнули кордон України, вони вже на складах і розвозяться. Тому десь з вівторка, з понеділка всі міста України мають е, таку можливість, ми додатково оголосимо, але я вже впевнений, що з наступного вівторка всі міста України люди зможуть обміняти. І до кінця лютого ми плануємо, що в усіх населених пунктах України через Укрпошту, через пересувні відділення, через стаціонарне відділення люди зможуть прийти і обміняти лампочки. Тобто таким чином ми е, робимо хвилями, щоб не було черг, щоб було зручно людям і щоб всі мали можливість підготуватися.
А скільки триватиме ця акція? Впродовж якого часу можна обміняти?
Будемо дивитися, наскільки от є попит, наскільки буде у людей можливість. Ми розраховуємо, що протягом двох місяців всі зможуть отримати лампочки, які вони бажають, а далі подивимось. Євросоюз нам пообіцяв десь тридцять п'ять мільйонів лампочок, плюс п'ять мільйонів від себе дала Франція, тобто це вже взагалі сорок мільйонів лампочок. І тому подивимося, якщо вже всі люди поміняли і залишаються лампочки, їх можна спрямувати на О С Б Б, їх можна спрямувати на школу, дитячі садочки. Якщо ви там проходили повз гуртожитків, багато старих лампочок розжарювання, які е, там треба поміняти. Тобто всі лампочки мають потрапити в патрони, просто будемо дивитися, як буде ситуація.
Ну, але мені видається логічно, що було б зробити так, що якщо вже ми такий масований перехід на лампочки енергетичні робимо, то тоді треба забороняти законодавчо продавати ці лампочки розжарювання, бо це якось безсенсово.
Я залишу це е, на рішення уряду, але я думаю, що таке рішення, ну, незабаром буде прийнято. Це, до речі, в Євросоюзі це вже стандартна, е, стандартна процедура. І, ну, я ж говорю, це перший, перший крок, щоб люди мали можливість поміняти і побачити. Да? Це не, не, ніхто не, не має ніякого тиску. Подивіться, ви отримали, сусідка отримала, вкрутили, подивились, таке ж світло, рахунок прийде за місяць за комунальні платежі менше. Тому, але я дійсно з вами повністю згодний, що маємо вже перейти все ж таки на такий більш сучасний підхід і не генерувати ці лампочки.
Пане Ігоре, це, можливо, не зовсім до вас запитання, але якщо вже Укрпошта опікується цим, то чи є якісь приблизні підрахунки, скільки ми зможемо зекономити завдяки цьому обміну? І, ну, бо лампочки розжарювання, ми ж знаємо, міряли колись, я ще застав це, сотка, сімдесят п'ятка, п'ятдесят ват, тепер це півтора, два, три, ну п'ять ват.
Да. Да. Да.
Скільки ми можемо економити?
А по розрахункам фахівців, от якщо і коли буде поміняно п'ятдесят мільйонів лампочок, це один ядерний реактор ми заощаджимо в Україні. Тобто, от, наприклад, не дай Бог, там, може, зараз Запорізький АЕС не працює один реактор, от тільки за рахунок лампочок ми зможемо знизити споживання на сім-десять відсотків по країні взагалом.
Е, не можу якось вийти все одно з дива, п'ятсот тисяч лампочок за перше лютого вже люди.
Ми готувалися. Ми готувалися.
Е, ну, по-перше, так, це свідчить про те, що ви готувалися, але, по-друге, це свідчить і про таку високу екосвідомість громадян і енергетичну відповідальність. Е, Просто мене дивує, що є ще люди, у яких є ці лампочки.
Ви знаєте, є, і це ж ми ще не дійшли до невеликих міст і сіл. Це тільки великі міста, де ми, до речі, очікували менше попит, бо дійсно, як ви сказали, вже у багатьох людей є лед-лампи. Над цим працювала велика команда, команда «Дії», які дуже зручно у застосунку. Я сам перевіряв, двадцять дві секунди можна замовити лампочки, дуже все зручно. Наша команда, команда Міністерства економіки, митниця, логісти, всі працювали для того, щоб воно, ну, спрацювало. Якщо чесно, я думаю, що лампочки є, і чим нижче ми будемо йти, ну, ми з вами були в селах, в селах взагалі у всіх, у майже у всіх, ці лампочки розжарювання.
Так.
Чому? Бо вони коштують в п'ять разів дешевше, а багато людей отримують, наприклад, субсидію, тобто вам, ну, чисто логічно вигідніше купити лампочку розжарювання і не перейматися енергоефективністю. Тому оця програма, я думаю, що вона дасть цей поштовх, і надалі наша країна все ж таки заощаджить.
Ви кажете, ви перевірили, у вас же нема лампочок розжарювання.
А, я знайшов, я знайшов в себе і навіть поміняв, щоб все було, я хотів, я завжди все перевіряю на собі, тобто я пройшов весь шлях, я навіть в себе в телеграм-каналі опублікував від того, як викручував лампочки, поміняв і вкручував нові. Тобто пройшов повний шлях е, з початку до кінця.
А може, у вас в такому разі є і статистика, який регіон виявився найактивнішим вчора?
Да, Дніпро.
Дніпро.
Дніпро в нас лідер по заміні лампочок. Е, навіть сьогодні відправили додаткових чотири автівки з лампочками туди. Бо, ну, ще раз, це дійсно не, не передбачено, це, це складність цього проєкту, що не завжди розумієш, де буде найбільше попит, тому ми максимально реагуємо швидко е, на там, де він є.
Але є такий момент, я коли купую таку лампочку, то на неї дають гарантію.
Да.
Мовляв, ось чек, і якщо вона впродовж року там, чи скількох місяців перегорить, ви приходите, ми її міняємо, тому що це гарантія від виробника. А куди приходити, якщо така лампочка перегорить?
Те, те ж, те ж саме, якщо лампочка не спрацювала, ми всім кажемо, будь ласка, повертайтесь до відділення Укрпошти, принесіть, ми вам поміняємо. Більш того, після того, як програма буде завершена, ще місяць можна буде прийти у відділення Укрпошти і поміняти лампочки. Да, чому не більше? Ну, ми кажемо, дивіться, програма ж не для того, щоб лампочки опинились на базарі. Програма для того, щоб лампочки опинились в патроні. Ну, якщо за місяць ви вкрутили і вона працює, ну, мабуть, має працювати і надалі. Але ще раз, якщо щось десь не працює, ми питали у виробників, десь один-два відсотки може бути бракованих. Mm-hmm. Тому спокійно приходите в наше відділення, міняєте. А, є кумедні випадки, хтось вкрутив, я вибачаюсь, в туалеті лампочку, але не те світло, не таке тепло. А, прийшов поміняти. Ну, <laughs> відтінок, відтінок не той, да.
Відтін... Відтінок не той.
<laughs> не, не то.
А лампочки, до речі, всі, ну я розумію, що цоколь різний, але там же ж є тепле світло.
Вони різні. Лампочки теж бувають, бу, да, бувають дійсно різні лампочки, бо ми їх збирали по всьому Європейському Союзу і багато постачальників, тому може бути, що якесь неочікуване світло, яке людина очікувала. Чесно кажучи, ну, Тут не передбачена заміна, якщо не то світло, але дійсно багато таких кумедних випадків, які ми збираємо. Ну і реагуємо відповідно. От вчора дійсно от подякували нашій листоноші, яка людині неходячій принесла лампочки, допомогла поміняти, бо дійсно є люди, які не можуть це самі зробити, а ми допомагали. Є сусіди, коли допомагають. Ну, тобто вже люди поступово залучаються, бачать ефект. Я розумію, що треба, щоб спочатку сусідка пішла, поміняла, далі все відбулось. І я думаю, що це навіть те, що ви були здивовані, що п'ятсот тисяч, це ж початок.
Так.
Да, зараз всі друг другу розповідять, да, сьогодні от ми з вами тут, да, ви в ефірі.
Ну і в ефірі у нас побачать зараз, що та, можна піти на відділення Укрпошти і поміняти лампочки розжарювання.
Да, безкоштовно, да.
Безкоштовно. Добре, але от ви згадали вже, бо це мене теж цікавило. Є ж люди, які не можуть піти, наприклад, ну, з різних причин. Плануються листоноші, які розносять пошту, пенсію.
Да, да. Ну, допомагають, допомагають листоноші, допомагають сусіди.
Так.
Головне, щоб ви, якщо ви міняєте ту людину, ви мали, маєте прийти з її паспортом, якщо ви бажаєте сусідці допомогти або бабушці. Паспорт, податковий номер, тобто ми не вимагаємо особисто приходити. Да? Тобто ви можете це зробити, допомогти своїм сусідям, хтось на роботі, хтось там через відключення світла не має можливість там ввечері прийти або через комендантську годину. Тому ми максимально йдемо. Єдине, що да, оці вимоги, для чого це зроблено? Для того, щоб, перш за все, ми звітували перед Європейським Союзом, по-друге, щоб не було зловживань. Да? Тобто, щоб одна людина...
Ні, ні, це, це зрозуміло, але я маю на увазі, якщо чи може листоноша прийти і принести ці лампочки от додому і там уже заповнити ці.
Може, вже, вже є, от мені навіть вчора на наш кол-центр подякувала людина за те, що наші от працівники допомагають. Тому тут адаптація повна під конкретну ситуацію, під конкретних людей, і там вже далі будемо дивитися.
А, до речі, працівники Укрпошти не виступали проти, мовляв, у нас і так багато роботи, нас мало, а іще нам і лампочки тепер.
Ну, перш за все, ми обрали якраз період часу, коли не так багато роботи, да?
Ну, це так, але потім вже ж буде.
А, а по-друге, вони ж перші мали можливість отримати лампочки.
Ну так, але цей ефект швидко забувається, ви ж знаєте, поміняв, а тоді, а потім почнеться.
В нас, в нас дуже гарні працівники. До речі, сьогодні день народження Укрпошти. Сьогодні, да, сьогодні двадцять дев'ять років Укрпошті.
Серйозно? Це, це мій баг не підготувався, бачите?
Да, да. О, тому я їх, перш за все, вітаю всіх. Я пишаюсь тим колективом, який працює. Я от сьогодні до них звернувся і сказав, що я впевнений, що за рік ми будемо святкувати тридцятиріччя Укрпошти в вільній, незалежній, красивій країні.
Пане Ігоре, от про Укрпошту ми продовжимо цю розмову, тому що є що розпитати, а я розумію, вам є що розказати. Включно з марками, от на вас така чудовий патрончик.
Да, це патрончик, да.
Та, так що ми буквально відразу зараз кілька хвилин анонсів, випуск новин, і ми продовжимо з Ігорем Смілянським розмову про Укрпошту і її плани.
Ми повертаємося до нашої розмовної студії. Ігор Смілянський у нас в гостях, це очільник Укрпошти, який сьогодні двадцять дев'ять років виповнюється. Пане Ігоре, ми продовжимо розмову. Зупинилися з лампочками, здається, вже все зрозуміло максимально. Тепер я хотів би про саму Укрпошту поговорити, тому що е, це підприємство, яке приходить на щойно звільнені території одним з перших. Виплата пенсій, кореспонденція, е, честь і хвала. Тільки я знаю про проблему, от ми сьогодні говорили з очільницею Херсона, і вона наводила цифри. Комунальні підприємства, людей нема. Херсон під обстрілами. Там немає половини від штатного розпису, там третина тільки є від штатного розпису. А як в Укрпошті, де ви знаходите тих же ж поштарів і поштарок, які повинні працювати?
А ви знаєте, це, ну, перш за все, те, чим я пишаюсь, я, до речі, пишаюсь колективом нашої Херсонської дирекції, Харківської, Донецької дирекції, які працюють і працюють кожен день. А це залежить завжди від керівника, а це залежить від команди. А навіть в Херсоні ми не просто нам важко знайти людей, а це було, наприклад, умова команди, що не працює жодна людина, яка працювала з росіянами. Да? Тобто було б простіше набрати людей, які працювали там на умовній пошті Херсона, але це була позиція команди не набирати цих людей, що ми краще навчимо нових. Тому дійсно вдячний колегам. Це чому я намагаюсь бути максимально, і от тільки що повернувся з Донецької області, в Херсонській був, намагаюсь підтримати колег. Ну да, це нелегко, але ще раз я пишаюсь тим, що наша команда працює, працює кожен день, працює в найскладніших пунктах. От ще раз з Донеччини повернувся, був і Часів Яр, біля Соледару було, і Краматорськ, Покровськ, Нью-Йорк. Скрізь команда працює, було дуже, ну, класно бачити очі наших працівників, коли приїжджаєш.
Ви їздите з інспекціями відділення?
Я їжджу, ну це не інспекція, я просто відвідую, я дивлюсь сам, як працюю. Мені важливо відчути, які в них є проблеми. От ми приїхали, наприклад, в Часів Яр, влучила бомба в наше відділення. Все, вже одразу зібрались головою В Ц А, ми цього понеділка переїжджаємо в нове відділення, більш зручно, продовжуємо роботу попри всі обстріли, попри те, що два дні тому було. Тому для, для мене це важливо, а для них важливо, що я приїжджаю до них і, ну, вдячний їм за їх роботу.
Е, ви приїжджаєте, а світла нема.
Да.
Поширена проблема зараз у багатьох відділеннях, не тільки Укрпошти. Як ви собі даєте з цим раду? Що з генераторами?
Ну, перш, перш за все, ми переробили процеси, як я кажу, трохи повернулись в минуле, оці двадцять дев'ять років нам сьогодні, трохи згадали процеси, які були, коли нам було п'ять.
А в дев'яностих вже в Укрпошти були досвіди.
Да, досвід паперових процесів, там, що порахувати. А це перша, це, ну, це умова, бо ми маємо працювати. Ми знаємо, як виплачувати пенсії на папірцях, навіть коли нема світла. Ми знаємо, як приймати і відправляти посилки. До речі, певні обсяги у нас досить непогані по посилкам.
А ми зараз на деокупованих територіях нема аптек, або їх дуже мало. Ми навчились на папірцях приймати замовлення на ліки, для того, щоб люди могли собі замовити ліки, ми могли перевезти. Але це перша фаза. Друга, ми за допомогою, в тому числі наших колег з Євросоюзу, закінчується закупівля тисяча сімсот генераторів, які потраплять в тисячу сімсот відділень Укрпошти, і, безумовно, це покращить роботу Старлінки. Тобто ми і надалі це робимо. А плюс ми з вами останнього разу, коли зустрічалися, я вам показував цей пристрій три в одному, який може працювати автономно, навіть якщо не буде світла. Таку ж технологію зараз теж опрацьовуємо, це займе декілька місяців, але теж будемо впроваджувати. Тобто ми адаптуємось максимально під ситуацію. Ми розуміємо, що проблеми з енергетикою завтра не буде. Навіть завтра буде перемога, але ці проблеми можуть і продовжитися, поки ми відновимо наші реактори, в тому числі за допомогою лампочок трохи знизимо споживання. Тому ми адаптуємо максимально процеси для того, щоб було. Ну, і
Я правильно розумію, що ваша мета всі відділення Укрпошти зробити енергонезалежними?
А, да, вона, наша мета до кінця року зробити стовідсоткову цифровізацію всіх наших процесів і відділень, які будуть працювати і при відсутності світла, і зв'язку. Да, тут світло з зв'язком, воно ж завжди разом, бо якщо світла нема зв'язку, воно, да, да.
Так. Ну, ми так звикли казати, нема світла, але насправді немає електроенергії.
Да, немає електроенергії, що і нема, нема зв'язку. Да? Нема зв'язку, то комп'ютер навіть, <clears throat> якщо він працює, то він не працює. А, тому да, наша мета до кінця року зробити е, мережу Укрпошти, яка буде працювати за будь-яких умов. Це комбінація пересувних відділень е, з пунктами живлення, старлінки з генераторами, е, як буде роз'їжджатися додаткові батареї і таке інше. Тобто наша мета, щоб вона була.
А ви от сказали, що ще і цифровізація. Що це означає?
Да. А, перш за все, ми встановлюємо вже перші роботи, які будуть сортувати посилки, тому я сподіваюся, можу за декілька місяців вас запросити подивитися на перші в історії Укрпошти роботизовані лінії. А, да, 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 що?
Це таке буде, як Амазон показує своїх, що де роботи жовтенькі такі, це більше, це менше, квадратне, кругле.
Ну, ще їздити не будуть, але сортувати будуть. А ми плануємо всіх наших, всі наші відділення і листонож дати пристрій три в одному, щоб не треба було папірці, щоб все було в девайсі. Це такий комп'ютер буде з можливістю приймати платежі, видавати посилки, приймати посилки. Тобто все буде максимально цифровізовано. Тому ця мета, коли я от продовжував свій контракт, я сказав, що в мене мета піти з Укрпошти, але піти тоді, коли стовідсоткова територія України буде покрита цифровими послугами, і ми йдемо до цієї мети.
Е, ну, в такому разі треба ж буде інтегруватися зі світом. Е, дуже багато посилок зараз за кордону Україна отримує.
Да.
Не тільки волонтерських, до речі. Е, з цим якісь будуть полегшення?
Ми зараз вже налагодили, по суті, все літає. І, до речі, дуже приємно, коли люди хвалять наші терміни. Ми посилаємо в нашу автівку, йде, наприклад, во Франкфурт, звідти летить на США. У нас п'ятдесят відсотків посилок – це США, тридцять відсотків Великобританія і там десь інше. Чому наші люди англомовні?
Е, Тисячі наших підприємців продають на Амазоні, на eBay, на Etsy більше мільйона українських товарів там, до речі. Тому це робочі місця в Україні, які ми розуміємо, ми маємо їм допомагати, ми маємо своєчасно доставляти, бо якщо ми не своєчасно доставили на Амазон, рейтинг падає у продавця, да? А це е, впливає на, на виручку. Тому ми максимально е, зараз посилюємо цей логістичний напрямок. Дуже сподіваюся, що все ж таки виповниться наша мета і за допомогою е, віце-прем'єра Кубракова і наших колег з Укрзалізниці ми запустимо потяг поштовий на Польщу. І це дасть можливість е, значно покращити теж.
Цілий потяг?
Ну, це буде поштовий вагон, спершу один, потім може бути і три. А, вже в Україні п'ятнадцять таких вагонів їздить по Україні, ми перевозимо. Тому а, це значно покращить, бо кожен день їздить потяг Київ-Варшава, причепляється цей поштовий вагон, і, по суті, за день посилки вже в Варшаві. Після цього, наприклад, перевантажуємо на літак, через день вони в Нью-Йорку. Тому е, будуємо такі ланцюги поставок е, для того, щоб і в Україну можна було швидко привезти і е, там, генератори, чи павербанки, чи що, що потрібно, і з України підтримати наш бізнес, який вже дійсно світовий. Е, це десятки тисяч українських підприємців, які е, відправляють за кордон.
Пане Ігоре, у нас залишається буквально ще кілька хвилин, але тема філателізму, вона... За минулий рік ви зробили філателістами фактично мільйони українців, які марками раніше і не цікавилися. На цей рік є якийсь план величезний?
Безумовно, ми от перший місяць в січні, коли не випускали марки, люди вже скучили, щось, щось не вистачає вже.
Ну так.
Да, а, тому можу сказати, що в лютому ми порадуємо двічі е, наших клієнтів. А, перша марка буде присвячена нашим комунальникам-енергетикам. Це люди, які е, дійсно ну, допомагають зараз країні. Вона буде незвична.
Угу.
А вона може бути, ну, наприклад, світитись в темноті. Такої марки ще не було. А, ну і, звісно, буде марка, поки не хочу сказати, яка, я думаю, що всім теж сподобається. Марка присвячена річниці початку гарячої фази війни. Тому, безумовно, випустимо, це була велика дискусія, яка має бути ця марка. А, я думаю, що не виключно затверджена марка, а, там були <laughs> реально різні думки щодо цього, але, сподіваюся, вона теж сподобається.
Уже затверджений?
Тому в лютому дві марки. А, ми додатково оголосимо дати, а коли ми це буде, буде запуск, але чекайте, дві марки в лютому від Укрпошти обов'язково будуть.
Е, хоча б приблизно, ну, на річницю, зрозуміло, двадцять четвертого лютого, а перша приблизно в середині місяця.
Да. Ще, ще до цього десь в середині місяця.
Пане Ігоре, ну все, чекаю поповнювати колекцію.
Колекція.
Дякую дуже, що ви знайшли час сьогодні прийти. Ще раз вас з двадцять дев'ятою річницею. Наперед би більше, як кажуть у нас. Ігор Смілянський, очільник Укрпошти, був гостем нашої розмовної студії. Буквально за кілька хвилин випуск новин. А далі чекаємо в гостях Марію Бурмаку і навіть, сподіваюся, з гітарою.